Ми переходимо до другої частини майстер-класу. Закінчили ми ось тут наш рядочок на 9 бісерин, відповідно, наступний у нас буде на 10. Набираємо дві бісерини разом, одну блакитну та одну рожеву. І проходимо між першою парою бісерин. Через рожеву, як зазвичай, повертаємось вгору. Тоді по одній дві білі бісерини. Перша та друга. Одна блакитна, одна біла, одна рожева, одна біла, одна блакитна і ще одна біла. Проходимо в останню білу попереднього нашого рядочку і через щойно набрану повертаємось вгору. Тепер набираємо одну блакитну, проходимо між першою парою бісерин, потім повертаємось вгору. По одній дві білі бісерини набираємо, перша, друга, одна рожева, одна блакитна, По одній три білі бісерини. Перша, друга, третя, та одна блакитна. Наступний рядочок набираємо разом одну рожеву та одну блакитну. Проходимо між першою парою бісерин і через блакитну повертаємось. Далі по одній три білі бісерини. Перша, друга, третя, одна блакитна, по одній три білі, перша, друга, третя, одна блакитна. І проходимо в крайню блакитну попереднього рядочку, через щойно набрану повертаємось вгору. Наступний рядочок набираємо по одній три білі. Перша, Друга, третя, одна блакитна, одна рожева, по одній дві білі, перша, друга, одна блакитна та одна біла. Наступний рядочок набираємо знову дві бісерини разом, одну блакитну та одну білу. Проходимо через першу пару бісерин і через білу повертаємось вгору. Тепер одна блакитна, одна біла, одна рожева, одна біла, одна блакитна, по одній три білі бісерини. Перша, друга, І третя. Проходимо в останню бісеринку попереднього ряду і через щойно набрану повертаємось вгору. По одній дві білі бісерини перша і проходимо між першою парою бісерин. Вернулись назад, набираємо другу білу бісерину, повторюємо те саме. Тоді одна блакитна, по одній дві білі, перша, друга, одна рожева, одна блакитна, одна біла, одна блакитна. Наступний рядочок. Це буде наш останній такий широкий рядочок на 10 бісерин. Набираємо разом дві бісерини, одну білу та одну блакитну. Проходимо між першою парою бісерин і через блакитну повертаємося вгору. Далі одна біла, одна рожева, по одній три білі, перша, друга, третя, одна блакитна, По одній дві білі, перша, та друга. Проходимо в останню бісерину білу попереднього ряду, а через щойно набрану повертаємося вгору. Далі набираємо наступний рядочок, одна біла бісерина, одна блакитна, по одній три білі, перша, друга, третя, одна блакитна, одна рожева, одна блакитна та одна біла. Наступний рядочок набираємо одну білу, одну рожеву, одна біла, одна блакитна, по одній три білі, перша, друга, третя, та одна блакитна. Тепер набираємо по одній три білі бісерини. Перша, друга, третя, одна блакитна, одна біла, одна блакитна, одна рожева. Наступний рядочок набираємо одну білу, одна блакитна, одна біла, одна блакитна, по одній дві білі бісерини. Перша, друга. Зараз наступний рядочок ми набираємо одну білу, тоді одну блакитну, одну білу, Одну блакитну, одну білу. Завершили ще один рядочок. Переходимо до наступного, набираємо одну білу, одну блакитну, одну білу, одну блакитну, наступний рядочок набираємо одна біла, одна блакитна, одна біла. І тепер останній рядочок ми набираємо одну білу бісерину, а тоді одну блакитну. І тепер ми повинні пришити нашу швензу. Для цього ми набираємо 3 білі бісерини, набираємо нашу швензу, підтягуємо це все до нашої сережки. І через ось цю останню третю білу, яку ми набирали, ми повертаємось донизу і підтягуємо. Набираємо ще дві білі бісерини. І тепер дивіться, ми тут виходили з блакитної, набирали, значить проходимо в білу сусідню біля тої блакитної. Отак, згори донизу. Тоді знизу вгору проходимо в сусідню блакитну бісеринку, знову проходимо через всі три бісерини, через швензу.
Назад повертаємось так само через три білі. Ось так. Потім через четверту білу теж можна пройти і ще раз повернутися ось так через сусідню блакитну, білі бісерини після неї, тобто разів три хоча б, щоб прошити. І знову після того, як захопили швензу, ми повертаємося через білі сусідні бісеринки нашої петельки вниз. І тепер будемо ховати нашу ниточку. Я собі переверну роботу догори ногами, бо мені так простіше, як то кажуть. Проходжу ось цю блакитну. Просто йдемо по роботі, тобто от вліво або вправо, як воно у нас лежить, по діагоналі наші бісеринки цеглинками. Так само по діагоналях ми і проходимо. Можна відразу через дві проходити, якщо можете. Між бісеринками, коли проходимо, періодично де-не-де зав'язуємо такий вузлик, щоб добре сховати нашу ниточку. То 2-3 вузлики там зав'язала, і цього буде достатньо. Всі зараз тут зав'язали вузлик і все, потім можна підпалити. Тобто сама основа, полотно у нас вже, бачите, є готове. Тепер ми йдемо донизу. Так як я вам казала, я залишила тут ниточку і я її заселяю в голочку. Якщо ви не залишали, то ховаєте так само ниточку, а нову заселяєте. З приводу підвісок вибираєте приблизну довжину підвісок, яку би ви там хотіли, наприклад, 5, 10, 15, 20 сантиметрів. Я буду брати 50 бісерин.
І тепер я вам ще скажу такий момент, що теж ви можете, в принципі, робити підвіски будь-якого кольору, але я от робитиму, як у мене тут закінчуються мої полосочки, тобто з блакитної бісерини у мене буде блакитна підвісочка, з білої біла, з блакитної блакитна, тут три білі, тут рожева. Ну, але все по порядку. Отже, перша підвісочка у мене йде на 50 бісерин блакитна, тобто я набираю 50 блакитних бісерин, підтягую їх до своєї роботи. Тоді я пропускаю останню набрану бісеринку, а через 49 блакитних я повертаюся ось так назад до основного полотна. Так от кусочками повертаюся назад. Підвісок вийде 9 штук. Тому ви можете їх розподіляти як завгодно, як вам сподобається. Отже, повернулася я до основного полотна, проходжу ще раз через ось цю блакитну, з якої виходила ниточка. І тепер згори донизу через наступну бісерину проходжу, тобто ось через білу в полотні, бачите, для того, аби зробити підвіску. Я робила підвіски з подовженням до середини. Тобто, ось у мене є блакитна, зараз я вам тут покажу. Ось у мене йде блакитна бісерина, з неї йде підвіска на 50 бісерин, потім йде біла на 51 бісерину, тобто, відповідно, вона трішечки довша. Далі йде блакитна вже на 52 бісерини, наступна біла на 53. І ось п'ята бісерина на 54 бісерини йде, а тоді знову на зменшення 53, 52, 51 і 50, відповідно, тобто остання рожева підвіска має також 50 бісерин. Можна, в принципі, робити коротші, довші, як я вам вже сказала, і можна навіть їх не до центру робити видовження, можна, наприклад, давати, якщо у вас, допустимо, ось ця перша має 50 бісерин, ось цю давати, наприклад, другу на 45, третю знову на 50, четверту на 45. Тобто ви вже самі там коригуєте. Можна навпаки давати Перша на 50, наступна там 51, 52 бісерини, потім 53, 54, тобто повністю від одного кута до іншого видовжувати. Після того, як ви зробите усі підвісочки, ви просто ховаєте ниточку і ваша робота готова. Я думаю, що тепер ви вже можете продовжити самостійно. Тут, в принципі, не лишилося нічого складного. Я дякую вам всім за увагу, за те, що ви залишаєтесь зі мною, за ваші теплі слова підтримки, за ваші підписки. Усе, все-все-все. Ви найкраще, пам'ятайте про це. І до зустрічі вам у нових майстер-класах.